Усім привіт, коротше, мене не було вже цілий місяць. Моя відпустка, походу, трішки затягнулася. А це тому, що, по-перше, в мене був переїзд. І ще тому, що я вигорів з зйомки Майнкрафту. Я поки що не знаю, чи будуть відео по Майнкрафту. Ну, та я думаю, що будуть ще гайди по паянню. Та наостанок хочу вам сказати, що відео точно будуть виходити. Про яку тему я ще не знаю. Я думаю, що будуть ролики по паянню та може навіть ще повернеться Майнкрафт. Ну добре, всім до побачення та гарного дня.